Дорога мені церква «Шлях любові», дорога мені сім'я Христова, всі, хто в своїй хаті і хто в чужій, вітаю вас. Хай мир Божий, що вищий від всякого розуму, береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Мир нам, мир нашій Україні. Людина, якій Господь дозволяє бути гостем його скинії, розуміє, як людство має реагувати на свого Творця. Вчора ми дослідили, що бути богобійним означає перше – вірити в те, що Він є та має абсолютну владу та безмежну силу. Друге – знати його характер, а тому й любити його. Третє – служити йому як внутрішнім послухом або упокоренням серця, так і зовнішнім послухом або виконанням його заповідей. Іншими словами, любити його всім серцем, всією силою, усім розумом та усією волею. І так, як восьмим реквізитом для доступу в Божу присутність є шанування таких людей. Сьогодні пошукаємо біблійну відповідь та запитання, що значить шанувати богобійних. Ранковою росою сьогодні буде послання апостола Павла до Римлян 12:10. Любіть один одного братньою любов'ю, випереджайте один одного пошаною. Благочестива людина шанує тих, хто шанує Бога. Біблійне поняття «шанувати» включає в себе як виявлення поваги через ввічливе ставлення один до одного, так і через визнання заслуг один одного, так і через служіння один одному в потребах. Джон Джилс пояснює це так. Людина, яка шанує богобійних, це та, що має благодать завіту, вироблену в її серцях, і служить Господу з благоговінням і побожним страхом. Тобто, яка є справді благочестивою людиною, вона є активним членом Церкви Христової, вона щиро любить, високо поважає та шанує інших членів церкви, добре думаючи та говорячи про них і поводячись з великою повагою та порядністю щодо них. Шанувати богобійного частково включає в себе відмову співпрацювати зі злими людьми у їх злій діяльності. Апостол Павло наказує в другому до Коринтян 6, 14, 16. До чужого ярма не впрягайтесь з невірними. Бо що спільного між праведністю та беззаконням, або яка спільність у світла з темрявою, яка згода у Христа з Беліяром, або яка частка вірного з невірним, або яка згода поміж Божим храмом та ідолами?
Бо ви храм Бога живого, як Бог прорік, поселюсь серед них і ходитиму, і буду їх Богом, а вони будуть народом моїм. Праведна людина вирішує шанувати тих, хто боїться Господа. Вона заохочує їх і навчає, і підтримує своїм спілкуванням і молитвами. Вона відвідує їх, коли вони хворі, підбадьорює, коли вони немічні у вірі, несе їм їсти, коли вони не в силі собі приготувати обід. Апостол Павло в своєму посланні до Филипян 2:2-4 закликає віруючих шанувати один одного, кажучи: «То доповніть радість мою, щоб думали ви одне й те, щоб мали ту саму любов, одну згоду й один розум. Не робіть нічого підступом або з чванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших». А до Галатів 6:10 він додає: «Тож тому, поки маємо час усім, робимо добро, а найбільш одновірним». А Сперджен, відомий своєю прямотою, заявляє так: ми повинні бути такими ж чесними у висловлюванні поваги, як і в оплаті рахунків. Честь тому, кому належить честь. Перед усіма хорошими людьми ми в боргу честі. І ми не маємо права віддати мерзенним людям, які випадково опинилися на високих посадах, те, що належить богобійним. На закінчення ще раз наголошу, слід пам'ятати, що існує лише дві категорії людей – праведні і безбожні. Нам постійно наголошується на тому, що недостатньо триматися подалі від злих, але не менш важливо мати стосунки з богобійними та шанувати їх. Крім того, шанування тих, хто боїться Господа, і насолода їхнім товариством зміцнюють віру, правильні погляди та добрі звички. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Завтра продовжимося, помолимось. Добрий наш Батько, ми дякуємо Тобі за Твою велич. Ми дякуємо, що Ти Господь наш, що Ти наш Батько. Дякуємо за синівство, Господи, за те, що Ти нас взяв, що Ти знайшов нас, що Ти відродив нас для нового життя в Ісусі Христі. Я дякую, Господи, що Ти послав Сина Твого Ісуса Христа для нашого спасіння. Алілуя! Я дякую, що Ти запланував в нас ще до того, як Ти створив світ. І Ти мав нас в Твоїх мріях. Я дякую Тобі, Боже. Я дякую, дякую, дякую. Алілуя. Тому, Господи, ще і ще я присвячую себе свою сім'ю, свій рід, своїх близьких, всіх, Господи, присвячую для Тебе. Всю церкву «Шлях Любові» присвячую для Тебе. Всіх, Господи, моїх сусідів присвячую для Тебе. Все місто Овруч, весь наш регіон, всю Україну, Господи, віддаю для Тебе. І молю Тебе, Господи, візьми нас в руки Твої. Господи, поклич кожного в Твою святу присутність. Поклич кожного, Господи, щоб кожний, Господи, був спраглим по Слову Твоєму, був спраглим по Духу Твоєму, в ім'я Ісуса Христа. Відкрийся, Господи, як добрий батько, постукай в кожне серце. Господи, ми особливо тепер, в цей нелегкий час, потребуємо Твоєї милості, Твоєї ласки, Твоєї любові. Помилуй, Господи, Україну, збережи нас. Хай будуть, Господи, розрушені всі задуми диявола відносно України. Хай збудеться те велике, яке запланував Ти, яке хочеш зробити Ти. Це велике пробудження через Україну, всередині України і через Україну на всю Європу, на весь світ. Ми довіряємо Тобі, благослови кожного українця на всякому місці. Хай Твоя благодатна благодать виливається і яви Твої чудеса, Господи, як всередині України, так для України, так і через Україну, для слави Твоєї і для збудови Царства Твого в ім'я Ісуса Христа. Амінь.